Ранок. В селі над кожною хатою стовпом в'ється дим. Навкруги тихо. Здається, що село ще спить, на вулиці нема нікого. Але в кожній хаті давно кипить робота. У той час, коли господиня порається біля печі та готує з доньками 12 святвечірніх пісних страв, господар по господарству та на подвір'ї. У турботах проходить увесь день.
Не облизуй тільки макогона, бо будеш мати лисого чоловіка.
Такого, мама, як Павло із Зарічки.
Ти пильнуй своїх вареників, а я маки ложкою покуштую.
Не роби цього. Бо сьогодні не можна нічого куштувати до самої вечері. Зрозуміла?
А насіння можна лузати?
І насіння не можна лузати. А не дай Боже, що сьогодні і плюєшся, то блохи заведуться в хаті. Зрозуміла?
Добре, мамо, буду знати.
Донечки, я хочу, щоб ви запам'ятали, що сьогодні кожна подробиця має віще значення. Сьогодні не дай Боже сваритися, краще миритися навіть з ворогами, щоб був мир і в хаті, і поза хатою.
Ой, мамо, ну та хіба ж людина може знати всіх своїх ворогів?
А от саме сьогодні кожна господиня і заворожувала всіх своїх ворогів. Що зараз і я буду робити, щоб їхні напасті не спіймали мене цілий рік. Де моя мотузка? Ось мотузка. Я зараз нав'яжу гудзів. Скільки гудзів, скільки ворогів. Один, два, три, чотири, п'ять. Ось. А коли буду сідати вечеряти, то покладу цю мотузку з гудзями під себе.
А правду, мамо, кажуть, що коли син під час вечері чхне, то батько йому лоша дарує.
Так, це знак, що син козаком буде.
А якщо донька чхне?
Так, це правда, що донька в господині збирається, і тому тато дарує їй теля на щастя й на добробут. А що, доні мої, хто з вас в господині збирається?
Що ви, ма, таке собі придумали?
Ой, газдині, аж три нас в хаті, а ледь Голубці не підгоріли. Ой, донечки, дивіться, а зернятка в куті через вінчик піднялися.
Тож кажуть, мамо, на добробут.
Гірше, якби запали, то на лихе.
Ну що, донечки, нам іще сьогодні вареники зварити та кутю заправити. І ніби все зробили. О, уже й тато з Миколкою йдуть.
Фух, фух. Ну, нарешті то ми з Миколкою все по господі впорали. Напоїли худобу, підстелили соломки.
А я ще й пахучого сінця дав, а потім ми з татом всі стежки від снігу в долину чистили.
Ото.
Ой, які молодці.
Ну, а ви ж, наші господині, чи все наготували до святої вечері? Бо скоро вже й перша зірка зійде, час робити обхід всієї господи.
Та все приготували, донечки, давайте миску із святвечерніми стравами. А я хлібчик новоспечений підготувала, і медом помазала, і мачком притрусила.
Тримай, тато.
Тримайте.
Дякую. Так, Миколко, сходи-но, візьми свічку та підемо зробимо обхід хати заходом сонця три рази. Ну, а перш за все зайдемо до стайні. Обсипемо худобу маком, обкуримо зіллям, а в полі ще й сокиру затнемо.
І нагодуємо святвечірніми стравами худобу.
Так, так.
Ідіть з Богом, а після обходу заносьте вже і дідуха.
Добре, добре.
Ой, донечки, вода вже кипить. Варіть вареники. А я заправлю кутю. Донечки, а ви поклали пшоно на стіл?
Так, поклали, мамо.
А по куткам поклали по зубчику чесника?
Так, і часник поклали.
Це щоб відігнати злі сили.
Сестро, все поклали. Сестро, щоб злі сили відігнати.
Ой, мотузку забули зав'язати на ніжки стола.
Ой, ну зав'язуйте.
Проходьте, мамо.
Щоб злі сили відігнати.
Так.
Мамо, тато дідуха несуть.
Дай Боже здоров'я!
Дай Бог, а що несеш?
Свато, аби увесь рік ми жили багато.
Прошу всіх встати. Несу кутю на покутю, на зелене сіно, щоб курчата сіли. А зараз сідайте.
Куткудачте.
Куткуда, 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 куткуда.
Ой, перша зірочка вже на небі.
Ну, то треба прочитати молитву та й приступати до вечері.
Ой, зачекайте хвилинку. Я зараз замкну двері на замок, щоб про нас люди не брехали. Ой, а де ж батькова шапка?
Батько, де шапка?
Донечка, на шапку батькові та сядь на неї. Це щоб скоріш заміж тебе брали. Ой, а де ж моя мотузка? Щоб так мої вороги мовчали, як ці ґудзі на мотузці. Ось.
Ми від усього щирого серця і Божої волі запрошуємо всі праведні і грішні душі на святу вечерю. Тих, хто вмер, втопився в морі чи не повернувся з війни. Даруємо їм усе, що самі маємо, аби й вони на тім світі вечеряли, як і ми. Царство їм небесне, нехай легенько лежиться, а нам легенько живеться. Пошли, Боже, щастя та здоров'я всій нашій родині. Дякуємо Богу, що поміг нам дочекати цих різдвяних свят. Допоможи нам, Боже, в радості, в щасті та в мирі і наступних дочекати. Віднині, повік, доки нам Пан Біг визначив вік. Амінь.
Прошу, сідайте всі. Спершу насиплю куті та поставлю на підвіконня, щоб душі наших пращурів зліталися до неї.
Так.
Ой, піду відімкну двері. Бо вже, здається, хтось до нас приніс вечерю. Гануся до нас прийшла, вечерю принесла.
Добрий вечір, святий вечір. Тато і мама прислали вам хрещену вечерю.
І тобі, Ганусю, доброго вечора. Проходь, проходь до хати. Та от сідай з нами до вечері.
Розпочинаємо з куті.
Так. Першу ложку куті підкидаю до стелі, аби худоба водилася. Другу, аби зерно добре родило. Третю, аби бджоли роїлися.
Мед буде.
Та й кури щоб добре неслися.
Що, діти, починаємо з куті.
Беріть.
А тепер, діти, пригощайтесь. Беріть варенички, голубці беріть, узваром запивайте.
А чи знаєте, діти, що за святковою вечерею не можна за столу вставати, а тим паче воду пити? Як хлоп витримає спрагу за святою вечерею, то не хотітиме пити і в жнива. А як козаком стане, то й в поході спрагу ж витримає.
Да, Миколка запам'ятає, а от господині можна вставати. Тому зараз піду та приготую гостинці для Ганусі.
Тато, а ми так само святий вечір святкували?
Так само, діти мої, готували вечерю, вечеряли і носили вечерю. А найбільше я любив, коли до нас на Різдво колядники приходили та вертеп. Ех, цікаво було.
Дякую вам, що прийняли вечерю, за гостинність. Буду вже йти, бо треба понести вечерю до хрещеної мами.
І тобі дякуємо, Ганусю. А ось подарунки для тебе і для мами з татом.
Дякую.
А це тобі, Миколко, піди понеси вечерю до хрещених батьків, до дядька Пилипа. Ідіть, дітки, ідіть з Богом. Ідіть з Богом. Миколка, а ти довго не барися, бо потрібно ще відпочити, а вранці до церкви йти, Ісуса прославляти.
До побачення.
До побачення. Ну що, родинонька, сьогодні не годиться стелиться, тож хто де приляже, там і відпочине.
Так.
Так, а ми, сестро, давай з тобою поворожимо на майбутнього чоловіка. Який на вдачу буде.
Давай, давай розкладемо різні речі зараз. Так, давай ти перша.
Так, я перша. Так, зав'язуй мені очі.
Так.
Так, так, так. Так, є. Ой, мій буде хліборобом. Гарний господар. Так, давай тобі.
А у мене буде майстер золоті руки.
Головне, що не п'яниця. А пам'ятаєш, Марійко, як колись нам бабуся розповідала, коли вони з дідусем ще не побралися, то у святу ніч вона ходила до хліва і слухала, як ведуть себе свині. Якщо тихо і мирно спали, то значить сімейне життя буде тихе, лад в родині. А якщо свині кричали, то сварки за сварками.
Напевно, свині тихо спали. Бабуся про це нічого не розповідала. Ходімо збиратися до церкви.
Ходімо.